Російський переклад цього фільму лише зіпсував тамтешні приколи. Ось цей жарт російською звучить як набір слів.
У нас сегодня неприемный день.
А у меня как раз очень приятный.
Незрозуміло, чому це має бути смішно. А в оригіналі там гра слів.
У нас сьогодні неприйомний день.
А в мене якраз дуже приємний.
Наступний жарт російською взагалі неможливо оцінити.
Все равно как мыши. Э, пардон, как крисы.
А українською тут розкривається характер меншовартісного киянина, котрий соромиться рідної мови і тому намагається говорити городською російською. Спершу він говорить українське слово пацюки, а потім намагається замінити це простяцьке слово на типу більш благозвучне російське слово криси. І в результаті він жодне із цих слів не говорить правильно.
Такі махенькие-махенькие, все одно як пацюки. Е, Пардон, як кріси.
Ми не могли розуміти цих нюансів, бо Росія змусила нас дивитись наш фільм їх мовою. І ми навіть цитували свій твір мовою сусідньої країни.